Ви дивитеся Живе телебачення, медіаресурс Української греко-католицької церкви, в ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо серію програм, присвячених зціленню ран війни. Ми розуміємо, що ця серія є помічною для усіх нас, і тих, хто на фронті, і тих, хто їх з фронту чекає, і тих, хто пережив важкі бомбардування, і тих, хто втратив дім, і тих, хто втратив рідних. Тому що разом ми шукаємо шляхів вибратися із цієї страшної війни, вийти здоровішими, вийти сильнішими і, найголовніше, продовжувати жити в своїй країні. Нам допомагають люди, які самі мають свій досвід зцілення ран війни, і ті, котрі допомагають це робити, зокрема капелани, волонтери. І сьогодні розмова із психологом, психологинею. А це дуже важливо. В наш час ці люди просто є рятівниками нашого суспільства. Отже, Олена Платова, психотерапевтка, психоаналітик і кризова психологиня команди «Психологи на війні» сьогодні наша гостя. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю, пані Галіна.
Я одразу хочу сказати, що ви якось взяли на себе оцю справді ношу, цей тягар рятувати людей в час війни. Де вчаться на таких психологів, яким стали ви?
Я думаю, що вчать інструментам чи способам, чи методам допомоги, посилювання, відновлювання в різних місцях. Але кожна людина, кожний спеціаліст приймає для себе особисте рішення працювати в цьому напрямку. Це особистий вибір.
Чому ви вирішили працювати з військовими? Адже «Психологи на війні» – це ця команда, яка допомагає дорослим і дітям на сході і півдні нашої країни. Тобто це ті регіони, які найбільше постраждали і продовжують страждати від війни.
Е, насправді ми починали працювати на деокупованих територіях Київщини. Ми е, виїхали в якості мобільних бригад вже е, влітку двадцять другого року в місця, які ще, знаєте, які ще пахли згарищем і сльози яких ще не висохли.
Угу.
А от потім, розвиваючись, ми поїхали далі, ми поїхали на Запоріжчину, а потім поїхали на Херсон. Причому спочатку прийняли рішення працювати в Херсоні, а потім сталося, стався підрив дамби, і ми приїхали, ну, взагалі-то в критичній ситуації, коли це не тільки місце, яке обстрілюється постійно, а ще й потерпає від повені, штучної повені, тобто терористичного акту, по суті.
Угу.
Як прийняли рішення? Зібралися люди, зібралися єдинодумці, зібралися люди, колеги, друзі, знайомі, по, і люди, ну, в першу чергу, люди з спільними цінностями, і вирішили, що саме зараз важливо зосередитися на цій роботі, на роботі з українцями, які постраждали, які найбільше в той момент потребували допомоги. Навіть не так, не, не тільки з тими, хто постраждали, хто просив допомоги, кому вона була необхідна, щоб рухатися далі, щоб жити далі. Ми були поруч, я сподіваюся, і зараз поруч теж.
Це дуже важлива теза, хто просив про допомогу.
Саме так.
Я читала ваші інтерв'ю в медіа, і одна із тез, яка мені дуже сподобалася у вашій роботі, ви її висловили: я хочу свій ресурс свідомо вкладати в тих, хто працює на перемогу, а отже потребує допомоги, щоб жити далі. А як ви цих людей розпізнаєте і як ви розумієте, що оця людина не хоче боротися, з нею працювати ну, нема сенсу? Чи такого не буває?
Я не думаю, що нема сенсу. Працювати можна з будь-якою людиною, яка готова працювати. Питання в тому, що всі ми розрізняємося своїми прагненнями і своїми цілями і в житті, і сенсами, і цінностями, і принципами, за якими ми живемо. Mm-hmm. Я, слава Богу, вже розумію, що мій ресурс обмежений. І тоді мені потрібно самостійно приймати рішення з Божою помощю, куди цей ресурс спрямовувати. І е, я абсолютно свідомо обираю допомагати тим, хто є українцем в душі, по цінностях і по вибору. Бо мені дуже подобається це визначення, що українець – це національність свідомо обрана. Це е, спектр цінностей і принципів, які ми сповідаємо. Тому що насправді, якщо етнічно, я там можу багато згадувати, але ну точно за документами наполовину я руська. Да? Тобто моя, моє прізвище Платова, це моє дівоче прізвище за батьком, за моїм дідом, і воно пов'язано з тим самим легендарним чи міфологічним атаманом Платовим. Це теж і українські землі, але все ж таки це Російська імперія. І я не певна, що мій коли предок поводився завжди чемно, да, чи гречно. Питання в тому, що це мій вибір стати українкою. І е, будучи до, ну, знаєте, з самого початку, будучи абсолютно російсько-культурною людиною, розмовляючи виключно російською, моя українська далеко ще не дотягує до того, як я володію е, радянською мовою.
А мені подобається.
Дякую. Я дуже докладаю до цього зусиль. Я для себе визначила, мова мого дитинства називається радянська мова. Я народилася в глибокі радянські часи. Але та культура, яку прививав мені в першу чергу батько, розповідаючи про цінності нашої родини, створила з мене щиру українку і, напевно, націоналістку. Націоналістку в плані того, що кожна національність має право на аутентичне визначення, на е, аутентичне представлення себе в світі, і це різноманіття, по суті, створює красу людської культури. І я за це. І тому я обираю працювати з українцями, а серед українців, для мене українці, всі українці працюють на перемогу.
Угу.
Бо люди, які етні, ну, належать до е, спільноти людей, е, народившихся чи проживаючих в Україні, можуть сповідати різні принципи.
Абсолютно.
Я працюю з українцями. А як це визначити? Це достатньо легко. В принципі, коли ми знайомимося і починаємо говорити про те, що людину хвилює, яка перед нею стоїть мета нашої спільної роботи, це одно, одно з перших питань, які ми ставимо в терапії, що ви очікуєте від нашої співпраці? Ну, достатньо швидко стає зрозуміло, яка мета стоїть перед людиною, а і які цінності вона сповідує.
А є такі моменти, чи бували у вас такі випадки, коли людина в процесі розмови чи з'ясування позицій не розкривалася, абсолютно навпаки, якісь заслонки виставляла? Як це було?
Ну, кожна здорова людина виставляє заслонки. Ну, уявіть собі, ви прийшли до мене, ви мене вперше бачите, і ви маєте говорити про свій душевний біль. Звісно, ви будете від мене захищатися і достатньо довго, а в принципі завжди. І так має бути. Здорова людина захищає себе. Питання в тому, що якийсь певний хист, якийсь певний досвід дозволяє мені зазирнути за ці заслонки. Я не вскриваю людину і я не примушую її зізнатися. Скажіть мені, хто ви насправді.
Угу.
Я спостерігаю, я слухаю, дуже уважно слухаю, я дуже багато слухаю. При тому, що я говірка, в моїй роботі я дуже багато слухаю. Мій батько жартував, що я не зможу служити в балеті, бо там три години потрібно мовчати. Батько сильно здивувався, що я іноді мовчу набагато більше годин, але я дуже активно мовчу.
Угу. Це важлива е, риса людини взагалі, а психолога зокрема, мовчати, слухати. І чи не е, є це причиною невміння слухати багатьох проблем в нашому суспільстві загалом, зокрема і в час повномасштабної війни, коли дуже багато людей хочуть, щоб їх вислухали?
Ну, правду кажуть, що слово срібло, а мовчання золото. В мовчанні народжуються, думаю, найпрекрасніші ідеї, найпрекрасніші творчі пориви, але головне, в мовчанні народжується близькість. Я думаю, так. І е, дійсно, вміння мовчати – це неймовірна цінність, але е, я думаю, що Вміння мовчати народжується з певної вислуханості з самого дитинства. Саме дитина, яка, яку слухали і чули, виростає в дорослу людину, яка здатна слухати і чути.
Тобто вона пам'ятає ті свої відчуття щастя, коли тебе вислухали, і так чинить із іншими.
Я не знаю, чи відчуття це щастя, ну, це як коли ти дихаєш вільно. Ну, це щастя, це ще, напевно, щастя, да?
Звісно.
Чи розуміємо ми в той момент, коли дихаємо, що це щастя? Ні, ми розуміємо, що це щастя, коли нам важко дихати, правда? Так само і дитина, це вона природньо звертається до тих, хто поруч, і е, вона очікує, що її будуть слухати і чути. І вона нічого інакшого собі не уявляє. Питання в тому, що коли її не слухають, а головне не чують, вона сприймає оце як те, що і є в житті. І вона звикає, звикає до того, що чи приймає те, що коли тебе не чують, це нормально.
Угу.
І вона сама приймає не чути. І ми не чуємо дуже часто, на жаль, дуже часто ми не чуємо один одного.
Чи змінилася ваша професія навіть за час цієї повномасштабної війни в тому плані, що ви набули набагато більше різноманітних практик, які підказало само життя?
Звісно, змінилося, але, ви знаєте, я свою спрямованість на кризову допомогу рахую від дві тисячі тринадцятого року, коли ми з чоловіком були активними учасниками Майдану. Тоді ще я тільки навчалася психології, і в мене не вистачило сміливості запропонувати себе як психолога. Я була майданним пікселем, тобто людиною, яка приїжджала, привозила людей, продукти, пальне, пляшки, ну, ліки, все, що було необхідно. Але то, саме то, після того, як спочатку побратими мого чоловіка пішли в добровольчі батальйони і почалася війна, я думаю, що я вже готувалася до... Це був такий, знаєте, я дуже довго готувалася до напрямку роботи, кризової допомоги, травмотерапії, але компетенцію військового психолога, як підготовчу компетенцію, я отримала саме під час повномасштабного вторгнення.
Ви вже сказали про свого чоловіка, про його побратимів, тож наші слухачі, слухачки, глядачі, глядачки могли зрозуміти, що чоловік нашої гості і зараз в Збройних силах України.
Так. В лавах Нацгвардії, він там з вісімнадцятого року, він добровільно пішов воювати, він сказав магічну фразу, після якої я, звісно, не могла не те, що опиратися, в мене тільки, тільки пишатися і допомагати. Він сказав, я хочу робити те, що я вмію, з тими, кого я поважаю.
І він е, звернувся з відношенням до добровольчого батальйону імені генерала Кульчицького, де на той момент служили його побратими по Майдану, тобто його побратими, побратими по третій сотні Майдану, які одразу пішли.
Угу.
І там почав працювати, і працює, і воює там досить, за, досі зараз в складі бригади «Хартія».
Якщо ви працюєте з військовими, а ви працюєте з військовими.
Я працюю з військовими як цивільний психолог. Це важливо. Я не є військовим психологом, бо я не знаходжуся в лавах війська, я не маю офіцерського звання, тобто в мене немає саме, ну, саме цього конкретного напрямку роботи.
Угу.
Але коли до мене звертаються мої друзі, побратими, побратими чоловіка і просять попрацювати з військовими, я дійсно з ними працюю як цивільний психолог, і там дуже багато питань, які хвилюють і військових, із якими я можу допомогти.
Отже, це про довіру. Люди звертаються до тих, кому довіряють.
Так. Сподіваюся.
Е, це йдеться і про вашого чоловіка, йому теж потрібна порада психолога, а не тільки дружини, якщо він не в лавах, а десь приїжджає у відпустку.
Ви знаєте, він вже настільки мудрий, досвідчений воїн, що я не знаю, хто з нас більше військовий психолог, він чи я. Я знаю, як на нього спираються і можуть покластися побратими його, і він мені часто радить такі речі, де, ми, де мого цивільного досвіду стає замало, бо, звісно, в мене немає такого життєвого досвіду, як в нього, тепер точно ні. І як він, сподівається, ніколи не буде. Хоча, хто знає.
Але якщо чоловік в лавах, в лавах Збройних сил України, то для вас це також травматичний досвід, як для дружини, не як для психолога? Ні?
Ні. Чому? Ну, якщо твій чоловік займається якоюсь важкою, шанованою і дуже необхідною, а зараз життєво необхідною працею, чому це травматичний досвід? Взагалі-то, ну, а скажіть, покажіть мені справжні стосунки без переживань, хвилювань і страху.
Переживання, хвилювання, страх.
Тоді давайте, тоді, пані Галина, давайте до, до фундаменту. Взагалі-то близькі стосунки, відкриті, щирі, повіддані – це травматичний досвід, але тоді і життя – травматичний досвід.
Це, між іншим, відповідь для тих, хто справді має проблеми в родинних стосунках і в стосунках з військовими. А ми і про такі речі говорили дуже багато, коли військові повертаються з фронту, не знаходять якогось тепла вдома, не знаходять діалогу з родиною. Ви сказали, що з побратимами свого чоловіка також іноді працюєте. Чи такі ви проблеми розглядаєте?
І такі в тому числі.
Наскільки це е, е, важко?
Важко працювати з цими проблемами.
Наскільки це важко усвідомлювати, що такі проблеми поглиблюються?
Ви знаєте, я не думаю, що вони поглиблюються, я думаю, що вони відкриваються.
Тобто вони були.
Проблеми в стосунках завжди були, є і будуть. Питання в тому, що вони відкриваються і загострюються. Давайте казати так, пані Галина, що коли ми укладали наші шлюби, ми не думали, що наші стосунки буде випробувати війна. Ми до цього не готувалися. Ми про це навіть не фантазували. Ні. Ну, звісно, кожна радянська дівчинка героїчного складу, я себе до них відношу, читала книжки про війну і думала, що вона буде найсміливішою, значить, героїнею, спочатку там октябрьонком героєм, да, піонером героєм, ну і так далі, там по статусу. Що там було? Просто героїнею. Буде героїнею і всі страшні події переживе абсолютно героїчно. Виявилося, що в житті все взагалі інакше. Але... Ем... як би вам так сказати, в житті все, напевно, мені дуже подобається зараз, особливо з досвідом і роками, мені подобається фраза, що насправді, коли з'являється героїзм, то там десь був чийсь пофігізм. І коли, якщо нам потрібен героїзм в стосунках, то, напевно, ми чогось, чогось не передбачили, до чогось не підготувалися. І коли ми хотіли прожити своє щасливе життя і життя в стосунках в родинних, ми, і навіть коли, якщо ми давали таку красиву клятву, або чули, як дають клятву там і в радості, і в горі, ступень горя ми уявляли собі геть по-іншому. Ну, максимум відсутність е, грошей, а найстрашніше – це відсутність здоров'я. Все інше, ну, ви ж пам'ятаєте, з чим взагалі, про що ми говорили, коли ми говорили там декілька років, там десять років тому, коли ми говорили про проблеми в стосунках, не, не, немає взаємної поваги, немає порозуміння, ревнощі, недостаток, нестача уваги і так далі.
Ревнощі.
Зараз, звісно, це випробування абсолютно іншого масштабу і абсолютно іншої глибини.
Ем, стосунки, які не потрібні, руйнуються. Це цитата із вашого інтерв'ю. Стосунки, які справжні, посилюються. Війна не змінює людей, вона їх проявляє. Це і є підтвердження того, що ви сказали.
Я думаю, так. Я думаю так, що, що війна, насправді, якщо ми занурюємося... Я, знаєте, я в школі погано вчила історію і географію. Е, можливо, тому що її так викладали, мені завжди були цікавіші історії. Да? Я літературу любила більше історії в повному об'ємі. Але зараз я звертаюся до історії, більше до філософії, до гуманітарних наук в цілому, тому що я хочу зрозуміти, що відбувається з людством і чи, і чи є в нас надія.
І е, історія людства, я не знайшла жодного етапу, в яких не було б війн. Тобто наші предки, мені здається, непогано з цим поралися, якщо ми з вами зараз розмовляємо.
Так.
Наші предки все це переживали, пережили, народили дітей, чомусь їх навчили, і тому ми з вами зараз можемо так глибоко і тонко розмовляти на дуже чутливі теми. І дійсно, я думаю, що війна забирає все зайве, а зайвого за останні вісімдесят років, ну, я так рахую, як відстань від попередньої світової війни, яка дійсно дуже глибоко зачепила нас, і тому що ми, ну, ми не дуже помічали військові конфлікти в інших регіонах, тому що вони теж ставалися протягом всього цього моменту. Але ми забрали, набрали собі в життя дуже багато речей, які виявилися абсолютно зайвими, коли сталася реальна біда.
Угу.
В перші місяці війни стало зрозуміло, що людині для того, щоб відчу-, почувати себе щасливою, потрібні зовсім не ті речі, які ми зібрали в своїх а, домівках.
Тобто ми живемо в ілюзіях, реальність інша?
Людина завжди живе в ілюзіях, і реальність інша, а реальне життя, я ж психоаналітик за освітою, для нас реальне і реальність – це різні речі. Людина не має контакту з реальним. Людина створює свою реальність, в якій вона здатна жити і здатна якимось чином рухатися. А от реальність повернулася до нас іншим боком, і ми виявилися до того не готовими. І наші стосунки потерпають від того, і ми маємо дуже боляче. Іноді ще не усвідомлюючи, або усвідомлюючи в процесі, або усвідомлюючи після того, розуміти, що з нами стосунками відбувається. І я не тільки про родини, я про дружби, я про е, знайомства, я про пам'ять, спогади. Зберігати вдячність, повагу і довіру наразі – це надскладне завдання і наднеобхідне.
Ми починали з того нашу розмову, що я цитувала е, ваше інтерв'ю одне і навіть загалом означила так тему нашої розмови. Я хочу свій ресурс свідомо вкладати в тих, хто працює на перемогу, хто ці люди, з ким ви зараз працюєте і чи виїжджаєте ви, як і раніше, на схід, на південь нашої країни.
Так, я, я би визначила людей, які працюють на перемогу, людей, які не уявляють себе, собі своє життя, саме життя, повне, наповнене, в динаміці, в, в усьому об'ємі, в умовах, коли України як вільного незалежного, вільної незалежної держави не існує на карті світу. І які готові боротися за таку вільну, незалежну, сучасну, освічену, розвинуту Україну, як за свій рідний дім. Бо кожна людина шукає свій дім. Одна з найпаскудніших і найстрашніших фраз від нашого ворога, яку я почула в процесі своєї роботи, мені її пересказав житель Київщини, який з такою гіркою сльозою переказував мені свою розмову після початку повномасштабного вторгнення.
Він був в окупації.
Він був в окупації, але розмовляв зі своїм рідним братом, який служить в Русні, телефоном. І він, брат, сказав так: «Родина – это там, где, простите, жопе тепло». Даже без, без «простите» я не можу викинути ніякого слова, бо вона дуже очевидна. Да? Вона дуже чітко передає е, систему антицінностей, які сповідують наш ворог. І для мене оце червона лінія, коли людина каже, нічого не має значення, окрім мого власного благополуччя, для мене це, я не можу з цим. Для цих людей існують, напевно, інші психологи.
І ще останнє питання до завершення цього нашого відрізку розмови. Де ви самі ресурс знаходите для того, аби працювати з дуже важкими ситуаціями, які вам розповідають, важкими історіями?
Ви знаєте, я, виявляється, одночасно дуже люблю людей і дуже від них потерпаю. Бо я в них одночасно і я ними і очаровуюся, і розчаровуюся, і це відбувається постійно. І я б сказала так, як каже моя подруга і колега, любов має дуже багато облич. І це дійсно іноді не схоже на любов до людей, бо я кричу, приберіть, заберіть мене, я більше не можу. Але зв'язок цей дуже тісний. Я знаходжу розраду там, де і е, знаходили її, напевно, натхнення в дитинстві. Мене навчили любити музику, мене навчили любити літературу, живопис. Мене навчили піклуватися про тих людей, про яких я люблю, і я знаходжу в цьому велике натхнення. Я повернулася до Бога, будучи, ну, мене ростили в, ате, в атеїстичній родині, так, так було. Мій батько науковець, але він не виключав жодної надскладної системи, надскладного побудування Всесвіту, він все це з цікавістю досліджував. Але до Бога я повернулася набагато пізніше, і це теж велика для мене опора. Я знов співаю, Спустя тридцять, там, через тридцять п'ять років після музичної школи в аматорському хорі, так.
В аматорському хорі, я знаю.
Я дуже багато відвідую в Києві концертів, виставок, ходжу в театр. Хоча виявилося, що музика розмовляє зі мною більш красномовно, ніж слово. Хоча я вважала, що я людина слова, знаєте, тобто література, театральне мистецтво, кіномистецтво мене, мене завжди приваблювало. І плюс є такий, я недавно була на прекрасній події «Духовні основи стійкості українців», які влаштовували Школа нового мислення. І там, мені здається, отець Георгій Коваленко сказав про те, що духовна стійкість українців – це Божа сила, Божа мудрість, наповнені любов'ю. А Олександр Філоненко сказав, що частина стійкості полягає в складності виклику. І от цей надскладний виклик боротися, щоб перемогти і зберегти в цій боротьбі все те, що я вважаю найціннішим в своєму житті, свою родину, свої стосунки, свої знання, свою вірність і відданість моїм рідним, яких вже нема, нашим друзям полеглим. Я думаю, складність цього виклику мене теж надихає.
От зараз нас дивляться люди, які працюють на перемогу, але їм в певний момент, можливо, теж треба поговорити з кимось, можливо, з вами, як вам їх знайти, а їх вам.
Мене знайти дуже легко. Ну, по-перше, в мене є контактний номер телефону, який може бути у вас, е, залишиться, і я буду рада допомогти. По-друге, я є в соцмережах, е, в основному на Фейсбуці, на олдовому Фейсбуці, але мені там поки що легше, а на всі інші мережі я там теж якось присутня, але мене не вистачає часу.
Дякую. Ми продовжимо у наступних випусках розмову з нашою сьогоднішньою гостею, тож стежте за анонсами і, можливо, дуже багато чого цікавого ви дізнаєтеся. Нагадаю, наша гостя сьогодні була пані Олена Платова, психотерапевтка, психоаналітик і кризова психологиня команди «Психологи на війні». З нею спілкувалася Галина Бабій.